Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1. Відняти 8, розділити на 8, дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 розділити на 8 буде 0, 1 додати 0. 1, 1, дорівнює 1, 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.